27 квітня 2025 року, Остер. Друге відкриття сезону. Итого, почнемо з гарного, це цвіте все, груша цвіте, яблуня цвіте, і все, що можна цвісти, вже цвіте. Тюльпани тут у нас цвітуть. Это. З головного, це те, що Вова зробив шпалеру. Вчора ми її натягнули, просверлили отвори, поприварювали гайки, понатягували проволоки, і вийшла така конструкція цікава. Проволоки всі натягнуті. Вот. Нижняя тройка, все остальные по 2,5. И, конечно, это відкрили виноград. І хоча сьогодні на ніч передають заморозок, де є, де нема. На свой страх и риск решили рискнуть і підв'язати. Я думаю, що це краще, тому що через неділю вже де отакі от пагони. Якщо їх підкриваєш, то вони поламаються і буде ще хуже. Потому принято было такое решение открыть. Далее. Начинает цвісти бузок, сирень. Вот. Ще не вся на києві, но вже почало. Далі відкрили і цей виноград підв'язали. Вот. І однорічки ці підв'язали. Що не встигли, це рознести удобрення. Будемо вже на наступний раз його розносити вже перед самою оранкою. Тут, як завжди, зелене море. Треба буде косити перед оранкою. Вот. А, що сказала, напомнила Вероніка, це посеред городу отакі красиві тюльпани. От. Тюльпанів в цьому році багато. Тюльпани дуже красиві, різні. Вони вже відходять половина. От. Половина є. І ще це, трохи дрізали на собі. Рози стартанули. Тут тюльпани гарні. Смородина пішла в рост. Хорошо. А тут бабини тюльпани красні. Тоже красиві такі цвітуть. Вже майже відходять, але все одно вони красиві. Цвіте яблуня. Не дуже рясно, но ну, цвіте, як завжди, красивенько, вот такими этими. Абрикоса цвіла. Що буде, не знаємо. Ну, это. Стартанула роза. Тут тюльпани ще будуть. Пов'язалась вроде как смородина. Порічка це. Вот. Видно это. Ну, де треба дивитися. Это.
Що ще з хорошого? Виліз лук. Лук виліз гарний, симпатичний. О, тут відділили тюльпанами чеснок. Оцей чеснок виліз теж, він уже десь 20 см, десь більше. От. Чеснок красивий. Наступну неділю його гарно удобрить, якщо спіємо, ну подивимося. То. Весь чеснок дуже-дуже дуже красивий. Зелений стоїть, повилізав. От. Стартнули дерева, всі оріхи прийнялися обратно. І цей оріх, і цей оріх. Это. Тут Веронікіни цвіти. Форзиція трохи стартують, тюльпанчики. Тут садили редиску, но щось вона там вилізла одна чи дві, щось в цьому году з редискою непонятно. От, далі. Привели Вероніка до ладу полуницю цю. От. Буде полуниця. І тут, і там, кстати, пропустив тюльпани. Зараз дойду до полуниці. Полуниця цвіте. І там, що позапрошлий рік посадили, цвіте так рясно, що там буде і там по 10, і по 20 ягод. Зараз не видно, але деякі кусти дуже красиві. Там далі є це. Тут, звісно, ще одне місце тюльпанами. Вони, конечно, красивые. Красивые, красивые прям. Это з того, що ми вже половину вирізали, забрали на Київ. Черешня стартанула. Хорошо, надо будет обрезать. І що ще? Піон на глазах виріс буквально за 3 неділі. Такий здоровий куст. Буде в цьому році піоном всім піон-піон. От. Також тут якісь тюльпани ще позні, видно, не вилізли. А тут піона теж пішла. Малина. Малина не дали то що це, дали раду. Живе вона своїм життям. От. Подивимось, що буде в цьому році. Це. Трохи вивіз, щоб трактор пішов глину, переніс туди під абрикос. Хай там буде. Також тут тюльпани красиві цвітуть. Виноград стартнув тут. Вон уже по одному-два листочка випустив. От, його вже треба було відкривати, тому що більше йому нема чого в землі сидіти. Вже цей стартанув. Тут фіалка розрослась великим цвітом. І земляничка теж цвіте. Якось вони дружно. Далі ландиші. Наступної неділі вже будуть ландиші. То у них не було, не було. Тут рванули буквально за 3 неділі. От це зелене море, це ландиші вже повипускали квітконоси. Наступної неділі точно будуть цвісти.
Далі тут Вероніка привела до ладу цей. Ну, всі практично эти цвітники, ну, подивимося. А, саме головне, що вони. Отака сон трава росте. Така красива. Вот. Прям, наконец-то, моя мечта сбылась. Сон трава. Вон, красивенна. Вот. Фіалка цвіте. Вилізла м'ята. Роза плетиста стартанула. Піони ростуть, роза стета. В общем, все пішло в рост. Вот. Все росте, щось. Это. Виноград цей не дійшов до нього. Это. Ця піона також пішла, скоро буде цвісти. Оце нарвало стільки тюльпанів. Відвеземо на Київ, покажу тобі. І це майже все. Анатолій скоро буде, так що зйомку заканчиваю. Все остальное по приезду. Сезон відкритий, можна сказати. Сидить вона вот там от праїстов. Вона там сидить, там еле-еле видно голову. Вон, він прилітає, але не так часто щось він это, десь літає. Ну, коротше, треба дивитися за ними ще рано. Все. Отак цвіте груша. До побачення.